Вітаю на каналі hotline.ua, сервісі розумного вибору та вигідних покупок. З вами Роман Мельниченко, і я тут розповідаю про автомобільні товари, аксесуари. І сьогодні ми поговоримо не просто про товари, аксесуари, а навіть про автомобільні штрафи. Трошки неприємно, штрафи автомобілістам, але я знаю, як автомобільні товари, аксесуари і так далі допоможуть уникнути цих штрафів. Зараз розповім. До речі, чули про заборону блимання аварійкою та можливість отримати штраф за це? Історія страшилка початку року насправді має під собою певне підґрунтя у вигляді порушення правил використання аварійної світлової сигналізації, що можна тлумачити як порушення водієм правил керування транспортних засобів. А за статтею сто двадцять першою Кодексу України про адміністративні правопорушення за це може накладати штраф. Але знаєте, з іншого боку, в правилах дорожнього руху написані умови, коли можна використовувати світлову, аварійну світлову сигналізацію, водночас не прописані конкретні заборони, коли її не можна використовувати. І тому ця от історія, що ми там блимаємо аварійкою, і це означає дякую. Ну, в принципі, на це всі закривають очі, і тому ця вся страшилка початку дві тисячі двадцять п'ятого року, вона так і залишилась лише страшилкою. Ну, тому, простіше кажучи, це питання так і залишилось відкритою, аварійкою продовжують дякувати, натискати дякувати, ну і про накладання штрафів за це особисто я не чув. А ось історія зі штрафами за червоні вказівники поворотів більш реальна. Знову звертаємось до статті сто двадцять першої КУпАП і маємо пункт про відповідальність за керування транспортним засобом, що має інші технічні несправності, переобладнаний з порушенням відповідних правил, норм та стандартів і так далі. І ось тепер що цікаво, існує Державний стандарт України Д С Т У тридцять шість сорок дев'ять від дві тисячі десятого року, в якому чітко вказано, що вказівники поворотів мають бути жовтого кольору. Тобто, якщо питання з використанням аварійки ще можна трактувати в одну або іншу сторону, то питання з кольором поворотників вже чітко виписано. І за це реально можна отримати штраф у розмірі триста сорок гривень. До речі, давайте повернемось до фрази «транспортний засіб переобладнаний з порушенням певних норм та стандартів». Або візьмемо статтю сто двадцять восьму, де вказано про заборону встановлення на транспортний засіб інших предметів, що не передбачені його конструкцією. Насправді, ось ці пункти можна трактувати як порушення для автомобілів з тюнінгом, з оцими гучними вихлопними системами, для мотоциклів з прямотоком і так далі. Тобто все те, що не вписується в рамки е- заводських стандартів, його можна підвести під те, що на транспортний засіб встановлені елементи, які не відповідають конструкції. І ось зараз останнім часом дуже сильно взялись за питання прямоточних ось цих глушаків, які дуже гучні. Ну, ви знаєте чому, тому що лякають після цих нічних обстрілів шахедами, ракетами і так далі.
Е, і тому я очікую, що буде, буде певний контроль автомобілістів та мотоциклістів якраз на предмет ось цих е, вихлопних систем е, прямоточних, ревучих. І не виключено, що ми там отримаємо штрафи. Ну, не ми, а взагалі ті, хто їздять на таких автомобілях, мотоциклах. Не виключено, що скоро ми побачимо от рух в цьому напрямку і штрафи. Вогнегасник та аптечка, вони мають бути в автомобілі. До речі, ще одна страшилка останнього часу – це збільшення штрафів за відсутність аптечки та вогнегасника. Навіть нещодавно поліція випустила заяву спростування про підвищення штрафів за відсутність аптечки та вогнегасника. Але чи вимагаються вони взагалі? Так, вимагаються згідно з правилами дорожнього руху у розділі тридцять один чотири сім вказано перелік обладнання, без якого заборонена експлуатація автомобіля. І серед іншого також вказана автомобільна аптечка, вогнегасник, знак аварійної зупинки тощо. Відсутність цих аксесуарів можна тлумачити як керування транспортним засобом, що має несправності, з яким забороняється його експлуатація. Здогадайтесь, в якій статті це виписано. Правильно, ви все правильно зрозуміли, в сто двадцять першій статті Кодексу про адміністративні правопорушення. Відповідно, на підставі відсутності аптечки, вогнегасника, знака аварійної зупинки можна виписати штраф. Хочете уникнути ось такого штрафу на рівному місці? Тоді завітайте до нас в каталог автомобільних аксесуарів, знайдете там і вогнегасник, і аптечку, і знак аварійної зупинки, тим більше, що насправді це питання навіть не про штраф, а реально про безпеку. Тобто аптечка – це безпека для людей довкола, для водія, пасажирів і так далі. Вогнегасник – це безпека у випадку, якщо щось не так трапиться з автомобілем, чи то вашим, не дай Боже, чи то ще когось навколо, теж насправді не дай Боже, але все одно вогнегасник під рукою у вас є для того, щоб побороти вогонь. Ну і знак аварійної зупинки для того, щоб позначити якусь небезпеку на дорозі. Перевезення дітей, де можна встановлювати дитяче крісло і які нюанси існують. Ще одне з питань безпеки та можливих штрафів стосується безпечного перевезення дітей. Відповідно до тієї ж статті сто двадцять першої, порушення правил перевезення дітей тягне за собою штраф у розмірі мінімум п'ятсот десять гривень. Але ж які саме правила перевезення дітей? По-перше, діти з ростом до ста п'ятдесяти сантиметрів, хоча деякі джерела кажуть про сто сорок п'ять, мають перевозитись у спеціальних дитячих утримуючих системах, простіше кажучи, в дитячих автокріслах або бустерах для дітей більшого віку та зросту. Про різницю між автокріслами та бустерами якось розповім окремо, зараз продовжимо іншим. Ось по-друге, зазначено, що перевезення дітей можливе лише на задніх сидіннях автомобіля. Тобто, якщо у вас автомобіль з двома рядами сидінь, то це буде задній ряд сидінь. Якщо у вас автомобіль з трьома рядами сидінь, то це буде другий або третій ряд сидінь. Туди треба вставляти дитяче крісло або бустер і вже там перевозити, перевозити дітей. Але одночасно, по-третє, тут же вказано і виключення, що дитину можна перевозити на передньому сидінні.
Проте за певних умов. Перше, це сидіння має бути розташовано так, що дитина лежить головою вперед, тобто це для найменших дітей. Віком написано до трьох років. З власного досвіду я знаю, що ось ці люльки, коли діти лежать головою вперед, це до одного року, рік з невеличким. Далі вам потрібно вимикати подушку безпеки пасажира, ось фронтальну подушку безпеки попереду пасажира, якщо ця подушка є, там зазвичай є такий перемикач, її треба вимикати при встановленні дитячого ось цього сидіння. І чому зроблено ось це виключення, що розміщувати маленьких дітей попереду а, на передньому сидінні? Тому що от уявіть собі ситуацію, їде лише один з батьків, або мати, або батько, і їде дитина. Дитина маленька, вона може почати вередувати, вона боїться без е, батьків, і треба бачити постійно знайоме обличчя. Якщо ви будете водієм або водійкою, дитина позаду, вам вже доведеться постійно відвертатись, дитина ще там щось говорить. Так, дитина завжди поруч, є зоровий контакт, все нормально, дитина спокійна, ви спокійні дивитесь на дитину, все нормально. Тобто ось для цих умов якраз і зроблено це виключення, що можна перевозити дитину на передньому сидінні. Ну і традиційно нагадаю, що різноманітні дитячі сидіння ви зможете знайти де? Ви знаєте, в каталогах Hotline. Наостанок пропоную згадати про неправильне паркування та вірогідність отримати штраф за це. Наприклад, вже давно прийняті правила та штрафи за паркування на місцях для осіб з інвалідністю. І це питання набуває особливої ваги в сучасних умовах, коли через війну таких людей стає набагато більше. І їм реально потрібні ширші паркувальні місця через складність проходу до автомобіля, складність посадки тощо. Тобто, якщо ви бачите спеціальне місце паркування для осіб з інвалідністю, і воно прям таке от манить, таке широке, зручне, все одно не займайте його, тому що воно зроблено таким широким не просто так. Подивіться відео, як про це розповідають люди з інвалідністю, реально, як вони сідають в машину, і, наприклад, у людини там протез на нозі, і реально їй потрібно відкрити повністю двері, завести повністю тіло, потім завести цю ногу в салон. Ну, коротше, це реально складно. Тому не займайте ці місця з інвалідністю. Умовно кажучи, просто поважайте людей довкола, тому що людям з інвалідністю це місце може бути реально потрібно. Ну а з нових сучасних віянь це виділені паркувальні місця для електромобілів та або плагін-гібридів. Ці паркувальні місця розміщені у певному місці, і воно не просто так, адже зазвичай поруч встановлено зарядний пристрій для електромобіля. І за порушення такого правила штраф може бути у розмірі триста сорок — п'ятсот десять гривень відповідно до статті сто п'ятдесят другої КУпАП. Як уникнути такого штрафу? Та просто бути уважнішим при паркуванні. Ну і на цьому все. Щиро бажаю вам уникати будь-яких штрафів і те, щоб автомобіль приносив лише позитивні враження. Ну, якщо ви хочете щось додати та принести своєму залізному коню теж позитивні враження, то заходьте до нас в каталоги hotline.ua та обирайте різноманітні товари і аксесуари для свого автомобіля. Дякую за увагу. Побачимось в наступних відео.